Як швидко перевестися до 5-ї окремої штурмової бригади з іншої військової частини? Зайдіть в додаток «Армія+ та пройдіть авторизацію. Внизу екрана оберіть розділ рапортів. Створіть новий рапорт. Оберіть шаблон «Зміна місця служби» та перейдіть до складання рапорту про переведення. Оберіть причину зміни військової частини. Вкажіть номер нашої військової частини А4010, до якої ви бажаєте перевестися. Додайте рекомендаційний лист від А4010. Вкажіть вашу посаду в нашій частині та внесіть дані свого військового документу. Вкажіть код своєї військово-облікової спеціальності, дані про ШПК та інші відомості. Зокрема, про термін служби в ЗСУ, дані про освіту, висновок ВЛК тощо. Вкажіть номер телефону для зв'язку із вами. Перевірте внесені вами відомості та перейдіть до підписання рапорту. Затвердіть рапорт своїм електронним підписом. Через 72 години після підписання рапорту ви будете переведені в 5-ту окрему штурмову бригаду. Вітаємо в 5-й штурмовій!